А зараз ми вам покажемо, як в нас на Черкащині, в Уманському районі, в селі Іваньки раніше проводили обряд весілля.
Дівчата, а помните, як дядька Йосипа та Ганя замуж ішла? Та приїжджали до нас із сусіднього села, ж молодик був із сусіднього села, та так гарно співали вони, дівчата, гарно. Ну, давайте його попробуємо.
Да, вони гарно співали, та гарні такі пісні старовинні співали, але ми теж не піддалися і теж їм відспівали старовинними піснями.
Дівчата, а помните, як вони приїжджали кіньми? Такі коні аж блищали, з санями і приїжджали, сніг такий був з головою, коні вквічані, і світилки, буяри приїжджали в село, гарно співали, танцювали. Як було тоді весело. Зараз тільки сидимо в хатах, згадуємо, як раніше все було гарно, добре як було.
А які гарні хустки були в дівчат, такі дуже гарні, прям гарні.
Дівчата, а ну давайте трошки поспіваємо, нагадаємо, які були пісні тоді.
Давайте, давайте.
давайте,
Ой, що ж то за село,
що в ньому не весело, скрізь яри та кручі, нас Іванці луч.
А дорогу вони питалися ще до молодої. Ой, на горі ячмінь.
Ой, на горі ячмінь, а в долині ята. Покажіте, люди добрі, де Ганусі хата.
А тоді ще й відспівували. Ой, на горі ячмінь.
Ой, на горі ячмінь, а в долині просо. Оце ж та як доріженька до Ганусі прос.
Дівчата, а світилки співали пісню теж ж. Тісні вуличеньки.
Тісні ідуть світилки.
Пишні несуть квіточки, ще й зілля молодому й молодому на весілля.
А співали вони ще ж і пісню про соловейка, дівчата, оту, знаєте?
Да, да.
Соловейку сивенький,
соловейку сивенький, тебе голос тоненький, дай Ганнусі чути, що ми маєм бут. Дай Ганнусі знати, що ми коло хат.
А тоді ще співали зразу ж пісню «Горіхове зернятко».
Стрихом є щось у тебе, Ганнусю, в дворі є, не так у дворі, за двором буде воно коло тебе за столом.
А тоді заходили в хату і віталися, і співали пісню таку: «На добрий день тому».
На добрий день тому, а хто в цьому дому, старому й малому, Богові святому.
А тоді вже ми їм відспівували. Здоровенькі ви були.
Здоровенькі ви були, що про нас не забули, скрипками, цимбалами, з хорошими боярами. Як ми у вас будем, про вас не забудем.
А тоді ще й до боярів же ж ми співали. Де бояри забарилися?
Де бояри забарилися, чи ви в морі потопилися, чи ви сіно косили, чи ви хліба просили, чи соломі Миші вуса обсокотали.
А вони нам відспівували. Ми по чужих селах ходили.
Ми по чужих селах ходили, ми собі куницю ловили, роздивились, то не куниця, а то красная дівиця.
А тоді вони просили стільця, щоб молодуха сіла. І співали. Ой, дайте нам, дайте.
Ой, дайте нам, дайте, самі добре знайте. Ой, дайте нам стільця, до стільця гребінця, до гребінця кожуха, щоб сіла молодух.
Ми їм відспівали тоже. З чим ви від'їжджали?
З чим ви від'їжджали, що не взяли, не взяли ви стільця, не купили гребінця, не пошили кожуха, не сяде молодух.
А тоді ми вже всі разом співали. Вже зробили стільця,
вже зробили стільця, купили гребінця, пошили кожуха, вже сяде молодух.
Дівчата, а ще ж співали до брата, щоб не продавав сестру, щоб гроші за ню гарні взяв, бо він її глядів, коси розчісував її.
Ну, давайте, давайте заспіваємо ще цю.
Давайте братові заспіваємо.
Не продавай, брате, сестру.
Не продавай, бо ти її своїм хлібом не годував, з решета водою не напував, тільки її русу косу розплітав.
А тепер давайте заспіваємо для матері.
Давайте, давайте.
Дівчата, ще ж і мати.
Ой, дай, мати, масла.
Ой, дай, мати,
Масла, я ж тобі корови пасла, гонила на росу, да й масла на кус. Гонила, випасала, без масла розчесала.
Тоді ще пісні співали весільні. Давайте ще поспіваємо ще й ці.
Нагадуйте, дівчата, нагадуйте, нагадуйте всі старі.
Ой, на дворі терен тешуть.
Ой, на дворі терен тешуть, а у хаті тріски скачуть, а у сіни тріски скачуть, а у хаті сестри плачуть.
Ой, на дворі терен тешуть.
Ой, на дворі терен тешуть, а у хаті косу чешуть, а вже терен дотисали, а вже косу розчесали.
До зятя тоже співали.
Дівчата, а зятьові? Ану побачимо, багатий він чи бідний. Яку ми віддаємо свою Ганнусю, побачимо. Ану давайте, дівчата, давайте.
Давайте заспіваємо. Не дивися, зятю, в стелю.
Не дивися, зятю, в стелю, а дивися у кишеню, та витягни гроші жменю, та поклади на голівку за Ганнусю дівку.
Ми думали, що наш зять багатий.
Ми думали, що наш зять багатий, а він скупуватий, на боярів поглядає, вони гроші позичає.
Дівчата, де він узявся такий бідний на нашу голову? Ану давайте требувати, хай кладе гроші. За що мати гляділа дочку?
Давайте будемо дальше, дівчата, співати.
Давайте.
Наїхали, моя мати,
що то за пани взяли мою русу косу, під жупани стали мою русу косу тріпати, стала моя рідна мати плакати.
Не плач, не плач, моя Мати
по косі, а заплачеш, моя мати, по красі, бо коса буде косою, а краса спаде сльозою.
Наїхала моя мати,
що ж то за купці, та поклали на голівку червінці? Ой, не бери, моя мати, не бери, бо я ж тобі дорожча, як вони.
Ой, на дворі просо молотять.
Ой, на дворі просо молотять, а у хаті косу золотять, а вже просо домолотили, а вже косу позолотили.